Дорогі гості, сьогодні в нас визначна подія військового інженера, історика Олександра Івановича Рігельмана. Вирішено встановити меморіальний знак саме тут.
Можливо, ми не зовсім володіємо, скажімо, тими мотивами, які рухали його добрими діями. Але однозначно ми можемо сказати, що у віках живе добро і у віках живе те, що людина свою частинку, частинку свого серця віддала своїм землякам. Я вважаю, що це є і прикладом для багатьох сучасних людей, які також в цих надскрутних обставинах, думаю, що великі молодці, якщо вони живуть не тільки для своїх сімей, а якщо вони долучаються і допомагають сьогодні або армії, або своїй громаді, або тим людям, які потребують цієї допомоги, і залишають за собою добре слово і добру пам'ять.
З цієї невеличкої краплиночки починаємо велику справу. Справу відродження історії пам'яті нашого села. Спершу була ідея. В цьому році виповнюється 225 років з дня смерті Олександра Івановича Ригельмана. Ідея була в тому, щоб іменно в ці дні, а він помер 23 жовтня 1789 року, збудувати ось такий пам'ятний знак на честь нього і на честь того, що тут біля цієї архістратиги Михайлівської церкви, яку він збудував, <clears throat> знаходився ще цвинтар і усипальниця його родини. Тому, ви знаєте, ми знаходимося на святому місці, і я дуже вдячний всім тій ініціативній групі, яка мені допомагала. І в нас вийшло сьогодні єднання в тому плані, що колись Андріївка складалася з трьох частин, ви це знаєте. Андріївська Слобода, це були державні селяни. Власне, Андріївка, яка була власністю Ригельманів, і Царівка. І отак сталося, що ми камінь для нашого знака пам'ятного знайшли на Слободі, і там допомагали люди. Робили, будували тут. Я дуже вдячний нашому такому прорабу, це Панченко Олександру Михайловичу. Дуже вдячний нашим, особливо Шусту Івану. Він постійно працював, дуже гарна людина, і він перейнявся цією справою, тому я дуже вдячний. Дякую всім, хто був долучений до цієї справи, хто допомагав якоюсь спонсорською допомогою. От. І Все-таки хочу сказати, що чому Царівка? Знайшлися люди, от Сергій Чумак на Царівці, який допоміг нам матеріально, і наша Церківка, наш район, буквально, ну, майже всі допомагали, хто чим міг. І ось таке ми сотворили. І хотів би я завершити свої слова словами Вадима Крищенка. Не перекреслиш, не повернеш гріховні дії та слова, а от очиститись від скверни ніколи пізно не бува.
Що ця подія є знаковою для нашого села і для всіх поколінь андрійців, які представлені на сьогоднішньому зібранні. Адже коли ми вшановуємо святині нашої землі, ми тим самим підносимо духовність нашого народу через повернення до його першоджерел. Відомо, що з часів хрещення Русі церква була тим стовпом, тією опорою, на якій трималася сільська громада. Не винятком була і Андріївка, в котрій церква була збудована коштом поміщика Олександра Рігельмана. Так, дійсно, він був німцем за національністю, дворянином за становим походженням, росіянином за способом мислення, але він та його нащадки пов'язали своє життя зі славетними українськими родинами – Лизогубами, Тарновськими, Галаганами. І одне те, що він досліджував історію українського козацтва та інших прошарків тогочасного суспільства, дає нам право говорити, що він був видатним істориком свого часу. Ми, краєзнавці, вивчаємо історію Андріївки, життя родини Рігельманів, інших славетних особистостей не заради задоволення власної цікавості, а щоб донести історію нашого краю до сучасників. І дійсно результати роботи є. Це краєзнавча конференція, відкриття меморіальної дошки. Це і за мого сприяння знімався фільм про життя Рігельмана і демонструвався по телебаченню кілька років поспіль в програмі «Чернігівщина в житті славетних». І я сподіваюся, що і сьогоднішня подія, відкриття пам'ятного знака на честь архістратига Михайлівської церкви, стане черговим ланцюжком в історичних доробках моїх колег, наших чернігівських краєзнавців. І оскільки історія нашого села ще не повністю вивчена, то є можливість долучитися до вивчення її історії всім бажаючим до цієї шляхетної справи. Недарма кажуть, хто не знає свого минулого, не вартий майбутнього. Я бажаю усім присутнім, в першу чергу молодому поколінню, бути гідними нащадками своїх пращурів. Хай Господь благословить цю нашу добру справу.
Браття і сестри, це наша пам'ять всіх предків. Камінь, що занедбали будівничі, став наріжним каменем. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Це Голгофа, це висота, на якій засяяв хрест Христів. Ним спасемося, ним оправдаємося, ним переможемося. Спаси, Господи. Амінь.
Олександр Іванович Рігельман – це знакова постать в історії української історичної науки, в історії української культури. Питомий німець за походженням, генерал російської армії, він перейнявся щирою повагою і любов'ю до української землі, на якій провів 7 останніх років свого життя у цьому затишному мальовничому селі і залишив у спадок всім нам чудовий храм, храм на честь святого Михайла. Олександр Рігельман вписав золоту сторінку в історію української історичної науки. Його працю цитували і цитують, і цитуватимуть в майбутньому покоління українських і не тільки українських істориків. А нащадки Олександра Рігельмана, його діти та онуки були активними учасниками українського національно-визвольного громадсько-політичного руху і залишили також свій слід в українській історії. Це свято в Андріївці ще й момент істини для сільської громади, я в цьому впевнений, я в цьому переконаний. В такий спосіб ми спокутуємо гріхи наших предків, які, на жаль, за відомих причин і обставин колись зруйнували Михайлівську церкву. Сьогодні на цьому місці відкрито пам'ятний знак, і я вірю в те, що не в такому вже й далекому майбутньому цей храм в Андріївці за допомогою сільської громади, меценатів, благодійників буде відновлений.
Тут уже казалося про те, що краєзнавці намагаються відтворити. Звичайно, Цей пам'ятний знак і ця дошка, можливо, не принесуть якісь конкретні матеріальні блага, але сьогодні наголос на те, що в духовному плані ми сьогодні робимо набагато більше, тому що ми намагаємося відтворити те, що робилося з душою для наших людей. Тому що коли рігельмани з'явилися в селі, то почалися і будуватися, і розбудовувати саме село. І навіть намагалися створити окрему таку адміністративну одиницю, як Андріївська волость. Саме тут з'явилось вперше поштове відділення за клопотанням знов-таки рігельманів. Намагалися рігельмани зробити і зробили і міністерську школу. Тобто от освіта розвивалася, і освіта в Андріївці – це теж дуже цікава, унікальна історія. Тому саме нехай ці сторінки історії послугують нашому молодому поколінню в тому, щоб вони були достойні своїх нащадків. Святом вас!